Радикально налаштовані громадяни користуються тим, що при штурмі приміщення державної обласної адміністрації користуються тим, що люди дуже близько підійшли до адміністрації. Вони вискакували з-за їх спин, кидали димові шашки, задіювали газ проти співробітників міліції і знову ховались за спини громадян, ховались за спини громадян, ховались за спини громадян.
Уважаемые, ваши там стоят.
Нам надо, я, я живу рядом, я живу рядом. Що робили? Ви вижили? Я Так это что? Это что? Это что они первые начали бросать эти
В заводе сорок пять год стажа. Ну зачем вы все такие ерунду?
Потому что пенсию мне сразу с самого начала ще Кравчук неправильно начал делать.
Та не, там не тільки Кравчук. Всі. Повірте мені, що таке случилось? Комуністи, награбивши гроші, їм треба було зробити переворот, отдати гроші дітям. А хто? А хто гроші крав?
Не говори. Позор на мою голову. Не будут. Конечно. Учительница она.
Друзі, завтра на дванадцяту годину збирайте всіх, все, все Чернігівське обласне віче тут на дванадцяту годину. І ми будемо з вами радитись, як далі поступати. Учора нам вдалося призупинити тут кровопролиття, щоб не, щоб, щоб не було, щоб не було крові. Значить, ми коли заглянули сюди, бачимо, там стоять все за... Та ні, брати, у нас зараз іде боротьба за голову, за свідомість. Те, що не можна буде забрати у кожного з нас. Ми витравлюємо рабство. Розумієте? Ми витравлюємо страх, що ми нічого не боїмося.
Викладач школу. То я думаю, що це черговий шаг, і вчора Петро Порошенко також про це сказав, що було заплановано те, запропоновано те, щоб заздалегідь знали, що ми від цього відмовимося. Чому?
Лідери опозиції настоювали на першому скасуванню тих ганебних законів, які були прийняті шістнадцятого січня, за ті, які розповідав мій колега. Разом з Донецьком, з Дніпропетровськом, з Одесою живуть в одних наметах. Політв'язням і Юлії Володимирівні Тимошенко. Третє. Сказали повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Ці вимоги всі, які запропонували і сказали, що ми...
Ми не будемо брати, тому що там стоять наші хлопці-міліціонери, і буде пролється все рівно з якої сторони. Це чернігівська кров, це наші брати. Як народні депутати збираємось, плануємо на вівторок іти до Верховної Ради і добиватися, по-перше, скасування всіх тих законів, які були прийняті руками, всупереч всіх е, мислимих і немислимих порушень законодавства, закону про регламент, Конституцію.
Ви знаєте, всі висловлюють велику подяку один одному і висловлюють подяку киянам, завдяки яким так само цей майдан стоїть три місяці, які кожного дня тисячі людей розміщають себе вдома, які кожного дня, коли хотіли забити її камнями, то Господь сказав, киньте в неї камінь, хто не без гріха. Тому вони всі вважають, що в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді. Вона зазіхнула на життя людини, коли скоїли вже скільки вбивств. І я думаю, що це ми знаємо з вами тільки що шість чоловік. А скільки насправді, я думаю, що все тайне, як говориться, стане явним. Ми ще з вами будемо, дай Бог, щоб ми з вами зупинили це кровопролиття. Юлії Володимирівни Тимошенко. Юлії!